Вашій увазі представляємо латунну статуетку «Покров Пресвятої Богородиці» з позолотою та посрібленням. Неперевершена скульптура втілює віру, надію та захист, символізуючи важливі духовні цінності та історичну спадщину. Справжній витвір декоративного мистецтва виготовлений з міцної латуні «Pandora». Високоякісний мармур доповнює стильний вигляд статуетки та грає роль зручної підставки. Головним елементом дизайну є образ Пресвятої Богородиці у її покрові. Святий образ символізує захист, оберігає віруючих та дарує підтримку у найскрутніші часи. Завдяки посрібленню з черню та позолоті статуетка ручної роботи виглядає елегантно та урочисто. Виріб стане чудовою прикрасою інтер'єру, а також яскравим об'єктом приватної колекції. Зробіть особливий подарунок колекціонеру, вірянину або прихильнику унікальних прикрас інтер'єру. Купити цей виріб для себе або близької людини ви можете в онлайн-шоурумі «Fama».